Привіт! Ми продовжуємо серію про складові особистості і сьогодні говоримо про психічні структури. Чому одні люди легко справляються з стресом, а інші застрягають у своїх емоціях. Або чому хтось постійно шукає пригоди, а хтось віддає перевагу стабільності. Отож, все це також пов'язано з тим, як влаштована наша психічна структура. У цьому відео я розповім про три основні типи: психотик, межовик і невротик. Ви дізнаєтеся, що вони означають, як впливають на наше життя і як нам з цим співпрацювати. Отож, психічна структура – це такий спосіб організації нашої психіки, який формується в дитинстві і впливає на те, як ми сприймаємо світ, як реагуємо на події і як взаємодіємо з іншими. Це не діагноз, а опис того, як ми функціонуємо на глибинному рівні. Психічні структури були описані в рамках психоаналізу, і вони допомагають зрозуміти, чому ми діємо так, а не інакше. Наприклад, одні легко адаптуються до змін, інші потребують стабільності, а треті постійно шукають нові враження. Це все пов'язано з тим, як влаштована їх психіка. Повторюсь, що сьогодні ми розглядаємо три основні типи – психотик, межовик та невротик. Пам'ятайте, що це не ярлики, а способи опису наших внутрішніх механізмів. Почнемо з психотика. Психотична структура особистості – це спосіб функціонування психіки, при якому людина може відчувати труднощі з розрізненням реальності та фантазії. Це не означає, що психотик – це людина з психічним розладом. Мова йде про те, як вона сприймає світ. Основні риси психотика. Вони часто живуть у своєму внутрішньому світі, де реальність може змішуватися з фантазіями. Вони можуть бути дуже творчими, але іноді їм важко втримувати зв'язок із реальністю. Їх психіка може бути дуже чутлива до зовнішніх подразників, що призводить до сильних емоційних реакцій. Наприклад, психотики часто стають художниками, музикантами або письменниками, тому що їхній внутрішній світ настільки багатий, що вони можуть його виражати тільки через творчість, але їм важко працювати у жорстких рамках, тому що їх психіка потребує свободи. Межова структура – це спосіб функціонування психіки, при якому людина постійно перебуває між двома крайнощами. Вони можуть відчувати сильні емоції коливання і часто шукають підтвердження своєї цінності з боку оточуючих.
Основні риси межовика. Вони часто відчувають порожнечу, невизначеність у своїй ідентичності. Їх стосунки з іншими можуть бути дуже інтенсивними, але нестабільними. Вони часто шукають нові враження, щоб заповнити внутрішню порожнечу. Наприклад, межовики можуть бути дуже пристрасними в коханні, але стосунки часто закінчуються через страх близькості або відчуття, що їх не розуміють. Їм важко знайти баланс між самостійністю і залежністю від інших. Невротична структура – це щось більше про мене, і це спосіб функціонування психіки, при якому людина постійно переживає внутрішні конфлікти. Вони часто відчувають тривогу, провину або сумніви, але при цьому здатні до самоконтролю і до адаптації. Основні риси невротика. Вони часто переживають через дрібниці, схильні до перфекціонізму. Їх психіка прагне контролювати усе, що відбувається навколо. Вони можуть бути дуже відповідальними, але іноді це призводить до емоційного вигорання. Наприклад, невротики часто стають чудовими фахівцями, тому що вони уважні до деталей і прагнуть робити усе ідеально. Але їм важко розслабитися і прийняти те, що не все в житті можна контролювати. Кожна психічна структура має свої сильні та слабкі сторони. Наприклад, психотики можуть бути дуже творчими, але їм важко втримувати зв'язок із реальністю. Межовики часто є джерелом енергії і пристрасті, але їм важко знайти стабільність. А невротики добрі в організації, але їм важко розслабитися і просто насолоджуватися життям. Важливо розуміти, що кожна структура має свої переваги, і головне – знайти спосіб жити в гармонії з собою. Коли я вперше дізналася про ці структури, я зрозуміла, що в мене є риси невротика. Я часто прагнула робити все ідеально, і це часто призводило до стресу. Але з часом я навчилася приймати свої недоліки не завжди. Розуміти, що перфекціонізм – це не завжди добре. Наприклад, я так довго можу монтувати, обробляти свої відео, що певного разу я зрозуміла, що моє прагнення до ідеалу заважає мені просто насолоджуватися процесом. І зараз я вчуся розслаблятися і приймати те, що не все в житті можна довести до ідеалу. Якщо мене дивиться хтось так само з невротичною структурою психіки, то раджу вам прочитати книгу Карен Хорні «Невротична особистість наших часів». Це книга досить важка, оскільки її написала психоаналітик, але вона справді цікава і Дуже повноцінно описує спосіб функціонування невротика у різних сферах життя. Підходячи до завершення, підсумуємо, що психічна структура – це те, як влаштована наша психіка, і в ній також немає нічого поганого чи хорошого. Найголовніше – це знову ж таки зрозуміти себе і використовувати свої сильні сторони. І у випадку психічної структури у людини вона тільки одна, це не може бути мікс декількох структур. Чи впізнали ви себе у якомусь із типів? Напишіть у коментарях, яка структура вам ближча і як це впливає на ваше життя. Дякую, що дивилися, і па-па!